Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Financial Times. Людина, яка відмиває гроші для російських шпигунів та постачала обладнання до російської військової техніки, отримала підряд для захисту енергетичної інфраструктури в Україні. Знає про українську енергетику повністю все. Мова про Дніпровську ГЕС, стратегічний об'єкт, який ворог постійно обстрілює, щоб захистити станцію. Укргідроенерго підписало контракт на двадцять три і чотири мільйони доларів із турецькою компанією. Здавалося б, усе нормально, якби не дрібничка. Компанія належить Андріюсу Брандерсу, якого днями обклав санкціями Мінфін США. Причина: Брандес керував схемами відмивання грошей для російських шпигунів. Паралельно його структура постачала товари для російської військової техніки. Зараз Укргідроенерго розводить руками. На момент укладання контракту все виглядало чисто, але в реальності у цій чистоті вже є плями. Перевірка не виявила зв'язків Брандеса з Росією, хоча у відкритих джерелах цього добра вистачало. Що ж, таких жорстких віялових вимкнень світла не було навіть в першу зиму широкомасштабної війни, коли непідготовлену країну підстрелив ворог за режимом, пише політолог Олег Леусенко. Далі мовою оригіналу. Проте на захоплених територіях півдня світло Україна подає окупантам без відключення. Ціна української електрики у гетто вісімдесят одна копійка. Одна і вісімдесят сім окупаційний рубль. А у нас, ну самі знаєте, скільки у нас у окупантів дешевше більш ніж в три рази, і піднімуть тарифи нам ще. Тобто за наш рахунок українці Зе субсидує Зе, та це енерготерор за режиму. Вважаю це технологію З плюс З та разом із зняттям Залужного обвалом фронту, здачею земель у чотирьох областях. Єрмак Зеленський мислить як хто, намагаються схилити націю під капітулянську так звану формулу миру разом із китайськими братушками. Проте у них нічого не вийде. Українці скоріше за такий режим порвуть на шмаття, ніж схилять голову перед московським агресором. У той же час Роман Покровський говорить про наступне.
Ахметов з Зеленським виключили всі підприємства, виключили світло, щоб потушити економіку. Типа е, Ахметов не буде заробляти гроші. Та він зараз он продає в е, Венгрію, продає, в Румунію продає е, ту електроенергію, йому та що? Йому ще більше на карман капає, ні податків, нічого, сразу на офшори гроші кладуть. Отака тема. Бізнес треба потушити, всі, щоб в Україні ніхто не заробляв гроші, щоб рти позакривали, ніхто не міг написати, що Зеленський, що ти робиш, ти падло. Всі бояться, тільки так за рюмкою чая десь в хаті сіли, друг другу сказали по П П Р, посиділи, пизділи і розійшлися. Тільки так. Ну і хай собі по хатам розмовляють. Як в Росії, чекайте. Не хочеш писати, тоді що, виженуть з роботи, будеш щось думати, щось шукати, но ніколи не пиши на владу, що ти їй недоволен, що ти ох, Всися, всреся, тихенько сиди, нікому нічого не кажи. Так, жінки на вухо тільки.
В той же час телеграм-канал «Брати Капранови» із сарказмом пишуть наступне. За результатами місячних спостережень світло у нашому офісі було у середньому дві години на восьмигодинний робочий день, тобто одну четверту часу. А тариф підняли тільки удвічі. Несправедливо. Громадянин України Ахметов втратив удвічі більше, ніж ми йому компенсували. Куди дивиться влада, чи їй байдуже до добробуту своїх громадян? Для компенсації збитки Ахметова тариф треба підняти іще удвічі, то негайно, звісно, втрату розбомблених станцій йому компенсують міжнародні донори, але це все не скоро, тому діяти треба просто зараз. Що нам із вами якісь там додаткові чотири гривні за кіловат, ми їх не відчуємо, а для людини це питання виживання, тому ми повинні скинутися громадянину Ахметову на бідність. Тим більше, що він стільки зробив для нас, футбол підняв, руський мір приніс, сепарів виховав, експорт ресурсів до Росії налагодив, благодійний фонд організував, Януковича до влади привів, інформаційний простір Москві продав, партію регіонів пробашляв, російську мову захистив, радянську спадщину зберіг. Гадаємо, кожен з вас може додати до цього переліку свої пункти. А так, і ще герб ес ер ес ер на щиті у баби замінив на тризуб. Це теж він, а ви хіба не знали? Гріх не подякувати такій видатній людині. чотири гривні для вас не гроші, а для нього можливість продовжити свої добрі справи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.